Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос Воскрес. Сердечно поздоровляю усіх вас, дорогі брати і сестри, з найбільшим нашим християнським святом, світлого Воскресіння із мертвих Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Воскресіння Христове це славна і священна подія. Який Господь повернув нам втрачений рай. В воскресіння Христове, це подія, в якій Божественна любов знищила пекло і відняла силу у смерті. В своєму Воскресінні Христос Спаситель знову подарував нам дар вічного життя і блаженства, слово про розп'ятого і Воскреслого Христа пролунало у всьому світі, святі Апостоли, Учні і послідовники Христа, які були свідками вчення, чудес і Христового Воскресіння, розійшлися по всьому світі і розповіли людям про славне Воскресіння їх великого Божественного Вчителя і Господа Ісуса Христа, який воскрес із мертвих і своєю смертю нашу смерть подолав, і тим, що у гробах життя подарував. Слово про Воскреслого Христа було сильним і могутнім. Воно перетворило світ. Слово про Воскреслого Христа змінило весь світ. Воно відняло від людей страх, відчай і унині. Воно огорнуло людські страждання, біль і скорботи, теплом світлої надії. Слово про Воскреслого Христа. Навчило людей правильно вибудовувати своє земне життя так, щоб у ньому панувала божественна воля, божественна правда і любов. Ми радісно святкуємо і молистовно прославляємо Воскресіння Христове, велику перемогу добра над злом, перемогу життя над смертю. Ми сьогодні молимося і просимо Воскреслого Христа, щоб Він наповнив. Світлом, яке просіяло живоносного гробу серця всіх людей, тим світлом, яке робить людину сильною і спроможною перемагати зло. Ще раз вітаю вас, дорогі брати і сестри, з великим днем Пасхи Христової, світлим Христовим Воскресінням, бажаю всім здоров'я, щастя, спасіння і Божого благословення. Нехай Воскресний Христос! умиротвори серця тих, хто воює проти нас, і благословить землю нашу миром. Воістину Христос Воскрес!